Новий розділ на порталі послуг «Вакансії для захисників». Тут захисники та захисниці можуть знайти актуальні пропозиції роботи, отримати допомогу з працевлаштуванням і перекваліфікацією. За потреби експерти Київ Мілітарі Хаб допоможуть також оформити ваше резюме так, щоб від запитів у вас не було відбою. Для цього обирайте послугу «Допомога у працевлаштуванні» та відправляйте заяву, щоб отримати список актуальних вакансій для захисників та захисниць та допомогу у створенні професійного резюме. Щоб відправити заяву, авторизуйтесь на порталі за допомогою особистого ключа системи I D крапка gov крапка U A або через Дія.Підпис. Вкажіть свої контакти, оберіть сфери, в яких ви б хотіли працювати, та відмітьте, чи потрібна вам допомога у створенні резюме. Заява автоматично надійде у Київ Мілітарі Хаб, і невдовзі ви отримаєте від них дзвінок або лист з запрошенням на зустріч. Дякуємо за вашу силу.